Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, саме в цей час виходить проект «Це важливо». Говоримо про теми, які цікавлять в першу чергу всіх запоріжців, ну і, звичайно, всіх нас, українців. І тому будемо говорити про дуже функцію важливу для нашого суспільства, тому що цьому питанню свого часу дуже багато приділяли уваги. Тож, готовий вам презентувати гостю нашої студії Яна Калініна, начальниця відділу по роботі з ОСББ міськдепартаменту ЖКГ. І що ж, саме про ОСББ, про його створення будемо сьогодні розповідати, тому що, на жаль, чомусь не всі будинки вирішили перейти на цю систему, хоча ми, як демократична країна, можемо вільно обирати, за якою системою жити. Вітаю вас.
Вітаю.
До речі, пані Яно, спілкувався з деякими керівниками ОСББ, вас дуже добре знають. Кажуть, що саме на етапі підготовки ви багато консультуєте, кажете, як правильно, за якою процедурою, що робити краще. Свого часу, коли це все тільки починалося, це щось було новеньким, ось ці 4 літери. І всі думали, як же буде це відбуватися. Тож давайте почнемо, як то кажуть, з абетки ОСББ. В чому полягає перевага саме створення такої системи для мешканців, ну і які додаткові можливості можуть отримати жителі будинку, якщо вони вирішують спільнотою саме перейти до цієї системи?
Так, дійсно, коли воно щось нове, ми всі його боїмося, але наразі вже у нас в місті Запоріжжя створено в 1386 житлових будинках об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Якщо враховувати, наприклад, від загальної площі житлового фонду, то це 59%. А якщо брати від будинків, то це 34%.
Ну, вже більше половини, це вже добре. Кількості.
Чому така різниця? Тому що в ОСББ дуже багато приходять будинки багатоповерхівки від 9 і вище. Ну, тому ми бачимо, що вони не бояться брати такі великі будинки в обслуговування. А що стосується переваг створення, то їх достатньо багато. І, як показує практика в наших ОСББ, це дійсно працює. Але потрібно зробити там окремі кроки для створення об'єднання.
Ну, в першу чергу юридичне, я так розумію.
Створити юрособу. Так, ну, про це ми розповідаємо у себе в відділі, в департаменті з управління житлово-комунальним господарством, куди ми запрошуємо на консультацію всіх мешканців нашого міста щодо створення ОСББ як юрособи. Але стосовно переваг, ну, по-перше, це можливість прийняття колективного рішення щодо управління будинком. Це дуже важливий момент, тому що Раніше за мешканців будинку приймали щодо управління обслуговування, раніше зараз управління будинком хтось, так, це якась або були колись давно-давно ЖЕКи, потім комунальне підприємство, так, експлуатаційні дільниці, ну і так далі.
Перейшло в іншу систему це все.
Комунальне підприємства, потім це там, у зв'язку з переходом на реформування у нас з'явилися керуючі компанії. Тобто хтось постійно приймав рішення за мешканців будинку, які в ньому живуть. Щодня ходять по будинку, по сходовим клітинам.
Ну, максимум могли якесь колективне звернення у разі якихось аварійних ситуацій, попросити щось виконати, якісь роботи.
Ну, якось так. Попросити, що зробити, так.
Так, так.
Але приймати рішення щодо вже безпосередньо виконання, такого не було. Тому цей момент щодо прийняття колективного рішення, це дуже важливо в плані того, що вони можуть вирішувати не практично всі питання, які стосуються обслуговування, управління житлового будинку. Це і там і технічне, і економічне, соціальне, я не знаю, що тільки може стосуватися будинку. Інший момент – це контроль за використанням коштів. Тобто з першого питання ми бачимо, що вони приймають рішення щодо управління будинком і плавно переходимо до використання, до контролю за використанням бюджетних коштів, ой, пробачте, <laughs> використанням коштів, ну, бюджет
Мається на увазі будинку, так, так, так.
будинку, так. У нас обов'язково згідно закону, згідно закону про ОСББ, згідно статуту ОСББ, один раз на рік повинен голова правління проводити
Збори загальні.
звітування про фінансово-господарську діяльність ОСББ. Ми зараз кажемо не просто про збори, а саме про звітування, куди пішли кошти на ті внески, які сплачують співвласники на рахунок ОСББ. І тут вже достатньо прозора система, тобто є людина в будинку, яку всі знають, яка розповідає, куди пішли кошти, яка надає звіти, документи. Перед цими зборами можлива перевірка голови правління ревізійною комісією, яка також обирається в ОСББ.
Це з числа жителів будинку, так.
Зі складу співвласників будинку, так. Тобто, якщо є якісь питання, ця ревізійна комісія раніше, ніж будуть збори, може перевірити, скажімо так, документи, які підтверджують сплату там на якісь направлення, так, щодо обслуговування будинку. А далі Тут же в цей же момент щодо фінансів хочеться зразу ж сказати про кошторис. Тобто співвласники на зборах затверджують кошторис. Не хтось їм назначає цей внесок та цю суму на сплату, а голова правління готується до зборів, формує кошторис витрат з необхідних статей на будинок, що потрібно зробити для обслуговування.
І проводять зворотній рахунок, скільки ж тоді щомісячно треба платити жителям.
Ну, да, розраховується взагалі в цілому об'єм на 1 метр квадратний, і у нас ми отримуємо внесок, який ми сплачуємо за управління будинком.
Ви допомагаєте, як правильно цю систему вибудувати, да? Так я розумію, приблизно.
Ми консультуємо щодо цього, так, але вони справляються дуже добре з кошторисами, тому що вони, як ніхто, знають, що потрібно для будинку.
Тобто ці додаткові можливості мешканців полягають в тому, що жителі самі обирають напрямки, куди можна спрямувати кошти. Жителі, в принципі, можуть керувати сумою, яку треба сплатити. Ну, наприклад, якщо є великий об'єм робіт, вони можуть умовно платити щомісяця 300 гривень. Ну, я так, приблизно, я так, по своїм розрахункам. Якщо, наприклад, будинок вже буде там надалі в доброму стані, не треба які додатково коштів, то може там наступного року бути це вже і 250, я так умовно кажу. Це вирішує спільнота, скільки грошей люди можуть сплачувати і на що це можна потратити, я так розумію. Приблизно, так?
Ну, це дуже приблизно, тому що ця тема дуже обширна в плані того, що спочатку, коли будинок приймають в тому вигляді, який він є, він, скажімо так, не в дуже там гарному технічному стані, але не завжди так, не завжди так буває, але буває.
Він є. Не завжди, скажімо так.
І тому так, вони дійсно розраховують цей кошторис, є обов'язкові платежі щомісячні.
Витрати, так.
Ну, ми не будемо довго перелічувати, наприклад, там електроенергія місць загального користування, а прибирання прибудинкової території, те, що щомісячно сплачують.
Ну і утримання, я так розумію, керівного апарату, там теж якась там
Заробітна плата, ну, це також все індивідуально. Голови правління є з заробітною платою, є без, є так, є
є і би. Тобто на таких засадах, я так добровільних, по-різному.
по-різному, дуже по-різному, все залежить від будинку.
Але мені здається, будь-яка праця повинна хоч в якомусь точці оплачувана.
Я теж так вважаю. <laughs>
До речі, і ось механізм, як це, я так розумію, після зборів, як це відбувається далі і ну, приблизно термін, за який можна це все зробити.
На створення об'єднання йде від одного місяця. А це менш не дуже у нас людей виходить, тому що там за 2 тижні до установчих зборів ініціативна група повинна всіх сповістити, всіх співвласників будинку, що буде такий захід, так, буде такий установчий.
Що будуть відбуватися збори, щоб люди могли запланувати його відвідати, так?
Так. Тому ну це не менш ніж за 2 тижні, можна і більше.
А далі самі збори, оформлення протоколів, подання документів до Центру надання адміністративних послуг для реєстрації особи. Якщо якісь є зауваження, можуть повернути з примітками, що не потрібно підправити. Ну, тобто це така більш вже оформлення бумажних моментів, але зачастіше, ну, десь так, ну, 1,5-2 місяці у нас йде на оформлення.
До речі, чи є умови передання будинку ось тут в співвласність ОСББ, чи, ну і взагалі які проблемні питання можуть виникнути саме на цьому шляху? Ось цей момент, ми розуміємо, що є суто юридичний, це збори, рішення, пакет документів і інше, щось ще додатково потрібно. Колись вимагали якісь додаткові роботи повинні були проведені до будинку, колись не вимагали, дивлячись на яка ситуація. Чи зараз цього немає? Головне, вирішили юридично, передали все. Є умови якісь?
Ні, умов немає. Тобто є права співвласників на те, що ми створили об'єднання, і ми прийняли рішення потім, вже коли об'єднання створене, збираються другі збори стосовно вже багатьох питань. Один із них – це прийняття будинку в управління. І вони мають на це право, тобто вони далі звертаються до своєї керуючої компанії, від якої вони планують забрати будинок, і вже з цією компанією вступають в відносини як дві юридичні особи. Тобто, які документи, хто кому що дає, там дивиться, ну, це вже суто їх справа. Стосовно умов, раніше чомусь наші люди, ну не тільки Запоріжжя, якось дуже було прийнято взагалі в Україні, всі вважали, що перед тим, як будинок забирати, нам повинні були його там повністю відремонтувати, але ніде в
Ну, це є загальноукраїнський досвід, так? В законах не
законодавстві не було цього передбачено. Тобто ніде не було написано. Ну, я розумію, це все просто дуже хотілося, щоб так, якщо ти забереш будинок, він був гарний і там не було з ним проблем.
Якраз навпаки беруть в своє управління для того, щоб це все зробити поступово, так?
Ось ми к тому ж і прийшли, що вже сьогодні немає цих питань. Вже сьогодні люди приходять з тим, що нам достатньо, ми вже хотімо самостійно управляти будинком, ми скоріш самі все вже зробимо, чим там будемо чекати від когось якихось ремонтних робіт.
Ну да, в цьому випадку треба брати справу в свою руку, і я так розумію, що саме на етапі створення основні консультації ваші і проходять. Як це відбувається, як це можна зробити, за якою процедурою саме звернутися до вашого відділу, і наскільки і надалі ви продовжуєте співпрацю і консультувати, чи у більшості це треба тільки ось на початку?
Так.
Ні, ми співпрацюємо від початку, і коли це ініціативна група, до вже там повністю, коли зареєстрований голова правління, на любих етапах. Ну, так якось воно сложилося, що вони приходять за консультацією зі всіх питань, а ми вже в межах своїх повноважень допомагаємо їм в їх питаннях.
Добре, скажіть, будь ласка, є така поширена практика, і вона існує зараз за часів, звичайно ж, війни з країною-агресором, з Московією, що дуже багато до нас приходить міжнародної допомоги. Якщо це стосується саме сфери ЖКГ, а ось об'єднання ОСББ, чи можуть від себе подаватись, мати надію саме на якісь грантові програми, тим більше свого часу були там дуже популярні теми, пов'язані з переходом на екосистеми, на енергозбереження саме, щоб це можна було зробити.
Енергозбереження.
І дуже часто саме іноземні якісь фонди допомагали в цій реформі. Чи зараз така практика поширена, і чи є випадки, коли саме якимось запорізьким ОСББ допомагали ось такі міжнародні інституції? Чи можна розраховувати, може і на українські гранти, до речі?
У нас наші ОСББ, вони постійно приймають участь в різноманітних заходах, грантах і всього того, що стосується додатково для них фінансування. Я навіть дуже була здивована, що в період воєнного стану зараз війни і на сьогодні є ОСББ, які дзвонять та радуються, що вони отримали гранти. Тобто гранти, надання грантів, воно досі працює. Нема такого, що там, да, війна, ми нічого не дамо для будинків ОСББ.
Життя продовжується і треба вести хозяйство.
Тобто так, гранти є, грантодавці працюють, дуже багато закордонних, за українських не скажу, я не чула, поки що, на жаль. Але це повинна бути робота вже голови ОСББ. Тобто, якщо ми кажемо, що в будинку це колективна там відповідальність, робота, що вищий орган управління в будинку – це загальні збори, тобто це люди, то в таких моментах це дуже відповідальний захід, і голова правління готує, шукає, по-перше, так, якщо він хоче залучити додаткові кошти, він шукає цих грантодавців, готує документи, подає, отримує і освоює кошти, вони ж там також перевіряються це, куди йдуть кошти. Тобто, якщо ти перший раз дуже себе гарно зарекомендував, то я думаю, що далі грантодавці вже будуть з тобою працювати на постійній, скажімо так, основі. Ну, це така практика у них.
Тому так є. А стосовно, наприклад, Запоріжжя до війни у нас були місцеві підприємства, які давали невеликі гранти. І я приймала участь на такому заході. Дуже багато ОСББ
Скористались, так?
постійно користуються цими грантами, і вони готовлять презентації, і дуже багато отримують, не дуже багато коштів отримують, дуже багато будинків отримують кошти від місцевих підприємств.
Це гарна ініціатива. Гадаю, що вона після нашої перемоги обов'язково поновиться в ще більших об'ємах.
Продовжується.
До речі, ми повинні розуміти, що ось переход на більш сучасну форму утримання будинку саме через ОСББ, ми розуміємо, що це ніяк в часі не зав'язано. Ці системи, як стара, так і нова, вони, в принципі, існують. І люди можуть як переходити, так і залишатися за старою системою, жити в своїх будинках. Але давайте я хотів би запитати, чому, які є, скажімо так, правдиві, неправдиві аргументи за переход саме в систему ОСББ? Чому, які є, може, якісь страхи, чому люди не завжди приймають колективне рішення ось так змінити докорінну систему? Від чого це залежить? Ви, мабуть, коли до вас приходять на першу консультацію, чуєте ці поширені питання, які треба вирішувати і які є цим бар'єром, який треба переступити, щоб дійсно вирішити спільнотою вийти до цієї системи.
Ну, ми з вами говорили на початку програми, що страх перед тим, що ти не знаєш, що це. Але кому цікаво, він може завжди звернутися до кращих практик ОСББ в Запоріжжі, і ми даємо такі контактні дані голів ОСББ для того, щоб поїхали на будинок, подивились, поспілкувалися з головою, щоб, як то кажуть,
Є гарні приклади, з людьми можна поспілкуватись.
так, побачили, що воно все реальне.
Я кажу, картинка до та після, так?
Так. Ну і страх в тому, що, ну, ми ж забираємо будинок в такому стані, а що робити технічно там поганому, наприклад, да? Ну, це один із страхів. А що робити, якщо там аварія, а що там, а за які кошти на самого початку це ремонтувати? Ну, якось наші 1000, там, да, 400 будинків справились з цією задачею. І навіть не, ну, законодавчо не передбачено, ну і як би дуже мало ми тим чули, да, таке, що бажають ліквідувати.
Зворотніх переходів ж немає, я так розумію.
Є нюанси, ну, є там декілька ОСББ, але це життя, тож таке.
Але з питання, як то кажуть, можна все вирішувати, так.
Ну, тобто це все залежить від нашої людини, і ми ж розуміємо, що багато ж людей, які не можуть взяти на себе відповідальність, тобто вони готові, наприклад, створити, але їм треба, щоб хтось це за них зробив.
Вони можуть там готові прийти на збори, підписати протокол, але вони не готові бути головою правління, членом правління, там, членом ревізійної комісії.
Ось я, до речі, це дуже часто чув.
Ну, я скажу, що тут або знаходиться людина все ж таки в будинку, або у нас є, ну, зараз
Це як бізнес на аутсорс, можна комусь передати з досвідом, так?
так, є такий момент, коли в будинку запрошують голову правління з сусіднього будинку. Це вже велика практика, і ми знаємо, що там через будинок, через два є ОСББ, ми так дивимося на них, нам подобається.
Що там ніби все непогано,
Вони запрошують цю людину на збори, він себе презентує, да, свій досвід, свою роботу.
з досвідом.
Ну і далі вони вже приймають рішення. Буває так, що декілька голів правлінь з будинків приходять на збори, і вже там у них конкуренція така. <laughs>
Угу. Навіть на засадах якоїсь виборчих дебатів, скажімо так.
Да, вони там кожен сам себе рекламує і каже, що я зробив, а що я пропоную для вашого будинку. Ну і вже співвласники цього нового майбутнього ОСББ обирають.
Тобто ринок відкритий. Є і голови ОСББ, які б не проти очолити ще якийсь будинок, і є дійсно будинки, в яких немає ось такого лідера, тому що, ну, дійсно я можу там за своїми знайомими, родичами сказати, що є різні приклади, коли люди задоволені якимось чиєюсь роботою, навіть дуже задоволені, а є, кажуть, ми б не проти були його замінити, і насправді вони міняються.
Вони... Ну, це нормально.
То це нормальна історія.
Це нормально, так. Це ж ми ж не у нас в школі там або в університеті раніше не освіту таку не давали. Так? Тобто у нас є голови правління, які там просто вчителі, жінки, і чудово справляються зі своєю роботою зараз.
Так, будинок, наприклад, в якому я живу, у нас теж жінка керує, і мені здається, що більшість людей задоволені. Не знаю, чи є в неї там освіта попередня, але насправді дуже багато корисного, чого робиться там, від даху до нашого будинку. Давайте, може, тоді скажемо, які є позитивні результати. Насправді вже можна якісь підсумки підвести, тому що ось така кількість, якою ви сказали, будинків, яка перейшла, вже є якісь, мабуть, досягнення, можна, як то кажуть, довести скептикам, навіщо це робити, і сказати, що про яких результатів саме досягли запорізькі ОСББ.
Так. Ну, по-перше, це те, що будинок на очах потрішки становиться ну, більш красивим в плані того, що робляться вхідні групи, благоустрій території, встановлюються дитячі майданчики, спортивні майданчики, робляться ремонти у під'їздах. Це те, що люди бачать. І те, що вони не бачать, а головне це для голови правління, це те, що він спокійно спить, коли там труби не рвуть в підвалах, да? Тобто технічний стан в підвалах та покрівлі. Для п'ятих поверхів ми знаємо, що покрівля – це дуже головний момент, коли затікає, тому Це також робиться за рахунок ОСББ, за рахунок внесків на капітальний ремонт, можливо, частково, можливо, повністю. Це все індивідуально, це все обговорюється на зборах. А далі момент економії, тобто, наприклад, місця загального користування, ми можемо встановлювати таке освітлення, яке допомагає нам економити кошти на електроенергію. Є у нас ОСББ, які встановили сонячні панелі на даху і підключили сходові клітини, і згодом цей захід окупився, і вони вже не сплачують кошти за електроенергію на сходових клітинах.
Частину.
Ну, тобто таких дуже багато моментів щодо економії, наприклад. А якість, тобто ми розуміємо, що ми робимо для себе, ми робимо ремонт в своєму будинку самі наймаємо.
І можемо обирати підрядників, які це можуть робити на вільному ринку будь-кого за якістю та ціною.
Так, дійсно. Так. Є договір, є обов'язки, голова правління це контролює, він завжди на місці, він контролює виконання робіт.
І я хотів би ще додати, що ось ми з вами про керівних осіб казали, що насправді не в залежності від віку, статі та попередніх навичків, головне бажання і професійний підход до цієї справи. Будь-яка людина, активіст з бажанням, може у вас, наприклад, проконсультуватися, дізнатися перші якісь початкові свої кроки, потім поспілкуватися, як розумію, з людьми з досвідом, і ось так побудувати ще й свою професійну кар'єру і допомогти всім тим, хто живе поруч.
Так. Так воно є голови правління, які в себе створили ОСББ в будинку, потім взяли ще декілька, і це вже в них основна робота, на яку вони заробляють гроші, да, як заробітна плата в них.
Останнє питання, коротенько, як до вас звертатися за допомогою, як це можливо, чи є якісь зараз обмеження?
Ні, обмежень немає, ми працюємо з понеділка по п'ятницю, департамент з управління житлово-комунальним господарством Незалежної України 46А, кабінет номер 1. Тому, будь ласка, приходьте, ми надаємо консультацію та надаємо пакет зразки документів, пакет документів скидаємо або на флешку, або на електронну пошту, щоб люди не видумували нічого нового, і вже є відпрацьований пакет документів, який вони можуть заповнювати і подаватися на реєстрацію.
Що ж, будемо все ближче до країн європейських, до якихось сучасних методів, способів життя для того, щоб робити Ну, насправді будинок і твій двір – це, ну, багато від чого залежить. Ти теж багато часу там проводиш, і хочеться насправді приходити, що там було все добре. І навіть якщо ти житель верхніх поверхів, як ви кажете, щоб бути впевненим, що за будь-якою погодою все буде добре з твоїм будинком. Дякую за змістовну консультацію. Тож звертайтеся, якщо ви ще не вирішили вашим будинком, яким шляхом піти, можете проконсультуватись і прийняти своє вже зважене рішення. Саме в цих питаннях розібратися і допомагала нам наша гостя, начальниця відділу по роботі з ОСББ міськдепартаменту ЖКГ Яна Калініна. Дякую вам, що завітали до студії. Якщо будуть виникати питання, будемо раді бачити вас в студії.
Дякую.
Теж, як то кажуть, людям розповідати, в чому є всі плюси та нюанси саме створення ось таких об'єднань. Що ж, хочу подякувати глядачам, хто був з нами в нашій розмові. Як завжди, саме великим колективом телеканалу, всі журналісти, всі співробітники готуємо цікаво багато матеріалів саме про те, що відбувається в Запоріжжі і в ті часи, які ми зараз з вами переживаємо. Хочу нагадати, щоб ви не забували, що ми кожного дня, години та хвилини є все ближче до нашої спільної перемоги. Тож дякуємо Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність.